Сьогодні в Україні відзначають День гідності і свободи, згадують початок Помаранчевої революції, початок Революції Гідності. І ми знаємо про Небесну Сотню, про тих, хто тоді поклали своє життя за гідність, за свободу, за право вибору. І сьогодні боротьба продовжується. І дуже важливо думати про гідність і свободу людини по-біблійному. Тому що, на жаль, оці поняття, оці чесноти і ці привілегії, гідність і свобода дуже часто спотворюються. В недільній проповіді, коли ми говорили про те, що люди вважають славою і честю, я навів шокуючий приклад, як бойовик Хамасу дзвонить з телефону вбитої єврейки і каже: «Тато, я вбив 10 євреїв, їх кров ще на моїх руках, для цього мене народила мати моя». І вся сім'я радіє. Запис цієї жахливої розмови зберігся. Тобто вони вважають за славу і честь, що їх родич вбив 10 беззбройних євреїв. І так само дивні справи робляться зі славою і честю в Росії, коли карні злочинці проводять уроки патріотизму для школярів. Вони сиділи в тюрмі за жахливі злочини, за зґвалтування, за вбивства. Їх випустили, відправили на Україну, щоб вони ще вбивали людей в Україні. І ось це вважають честю. Дуже сильні спотворення. І дуже важливо, щоб ми про нашу гідність і свободу мислили біблійно. Давайте прочитаємо в посланні до євреїв, як там сказано про славу і честь людини. Послання до євреїв, другий розділ, і з 5-го вірша я прочитаю. «Адже не ангелам він, тобто Бог, підпорядкував майбутній світ, про який говоримо, а дехто засвідчив десь, кажучи, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього. Ти зробив її, тобто людину, дещо меншою від ангелів, ти увінчав її славою та честю.
Все підкорив ти під її ноги. Коли ж підпорядкував їй усе, то не залишив нічого, що було б їй не підпорядковане. Однак тепер ще не бачимо, щоб їй усе було підпорядковане, а бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть, був увінчений славою і честю. Він став дещо меншим за ангелів, щоби за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть. Оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все і через якого все, хто привів багатьох синів до слави, того, хто є першопричиною їхнього спасіння, через страждання зробити завершеним. Адже і той, хто освячує, і ті, хто освячується, всі від одного. Через це він не соромиться називати їх братами. Слава і честь людини в тому, що вона найвище творіння Боже. Слава і честь людини в тому, що вона створена по образу і подобі Божій, щоб віддзеркалювати Бога і представляти Бога. На жаль, із цією славою і честю після гріхопадіння є страшенні проблеми. І коли ми розмірковуємо про прагнення до свободи українців, а це дійсно є рисою нашого народу історично, прагнення до гідності, давайте будемо молитись, щоб ці уявлення про гідність співпадали з тим, що Біблія каже, і будемо самі жити цим і розповідати іншим про це. Тому що слава і честь людини в тому, що вона створена по образу Божому. І тільки тоді, коли ми до інших людей вчимося ставитися як до тих, хто також створений по образу Божому, тільки тоді відновлюється і наша власна гідність і честь. А відновлення її можливе тільки завдяки служінню Ісуса Христа. Він за Божою благодаттю зазнав за всіх смерть. І ось розуміння цього надзвичайно важливе. Я розповім коротко про двох українців, яких я зустрів під час моєї подорожі в Карпатах 30-31 жовтня. І вони обидвоє чергували на біостанції, але один одного дня, інший іншого. Біостаціонар там знаходиться, де я ночував. І ось одного звати Михайло, він досить молодий. І також питання честі і гідності його зачіпають. Як і більшість українців, він проти цієї рашистської навали. Він розповів, що в перші дні війни він ходив в воєнкомат, а там сказали, що вас дуже багато вже не потрібно. Але тепер каже, що я вже не з таким ентузіазмом хотів би потрапити на фронт. І його не задовільняє, вірніше шокує те, що людей деколи просто хапають силою, щоб мобілізувати. Звичайно, це не те, що мало би відбуватися. І коли ми з ним говорили, виявилося, що він вірує в Бога, так як він багато спочатку говорив про Армагеддон і про ім'я Боже Єгова чи Яхве, я його на всякий випадок спитав, чи він не свідок Єгови. Він сказав, що ні, але очевидно, що під певним впливом він був. І ми з ним розмовляли досить довго про те, що означає ім'я, це Бога особливе Яхве. А воно означає, що Бог завжди вірний завіту, і він завжди є для свого народу. Був, є і гряде. Воно означає насамперед вірність Бога завіту. І ми говорили про те, що цей Бог відкрився в Ісусі Христі, який одноістотний і який рівнопоклонний, і якому належить честь і слава. І ще багато про що ми говорили, як ставитися в сім'ї один до одного. І це була така добра розмова, і я порадів тому, що ось такі люди є, які прагнуть пізнавати Бога, які прагнуть жити по-божому в сім'ї. А на наступного дня, коли я вернувся з Петроса і також вирішив заночувати, вже інший чоловік чергував на цьому біостаціонарі. І я не буду називати його ім'я, він старшого вже віку. І я привітався з ним, і одразу він почав розповідати, які от погані москалі. І виявилося, що оця споруда біостаціонару – це хатина ще чеха, який жив тут до того, як прийшла, так би мовити, звільнити радянська влада. І він сказав, що нас навчили москалі, що вони принесли. От каже, тільки добудували ще один корпус, там аудиторія для студентів, і вона зовсім не такої якості, як ця хата. Що ж, він багато в чому правий. Але цікаве було, по-перше, він уже випив немало, тому розмова така була сумбурна. По-друге, він заявив, що ми тут всі люди релігійні. От, в що я цілком вірю. Тільки ця релігійність одночасно з тим, що розповів він, звідки ж на території цього біостаціонару капличка така солідна, що знову ж таки вона ще лишилася від чеха, який тут жив. І одночасно з тим пішло купа ще містичних у нього переконань, тобто так, як характерно для нашого народу, особливо для гуцулів, де містика переплетена з якимись формами православ'я, магія є переплетена з православ'ям. І саме цікаве для мене було, коли він, розповідаючи про свою молодість, згадав, як він був в Миколаєві, там десь працював, і як там їх, людей із гір, із Західної України, називали дикунами. Але каже, які ж ми дикуни? Вони прийшли на дискотеку в гумових чоботах, а я прийшов в кросівках Adidas. То хто ж з нас дикун? І як ми бачимо, тут також питання слави, честі, гідності. І, на жаль, було важко з ним продовжувати розмову, бо вже людина була під впливом алкоголю, і важко в такому стані розмовляти. Але що я хотів би сьогодні сказати для нас? Важка боротьба продовжується. Давайте будемо самі прагнути тієї гідності і свободи, про яку говорить Слово Боже, яку приніс Ісус Христос. Тому що, пам'ятаєте, Він сказав, якщо Син вас звільнить, тоді істинно вільні будете. Бо можна багато разів сказати, що ми не були рабами нікому ніколи, так як ті євреї, до яких він звертався в той час. Але він сказав, що той, хто чинить гріх, той раб гріха. Але коли Син вас звільнить, тоді істинно будете вільні. Будемо молитися за те, щоб українці, відстоюючи свою незалежність, прагнули саме такої свободи, про яку говорить нам Слово Боже і яку приніс Ісус. І будемо молитися за те, щоб ці жертви, починаючи з Майдану і по сьогоднішній день, які приносяться, щоб вони не були марними. І ще тут саме тому будемо молитися за єдність між українцями. Це завжди дуже складне питання для України, тому що якраз в критичні моменти, коли була необхідна єдність, на руку ворогам грали протистояння між самими українцями. І я думаю, що так як ви слідкуєте за новинами, то я думаю, ви розумієте, що і зараз виникає питання єдності, і зараз виникає питання, на жаль, тієї приказки про українців, що там, де два українці, там три гетьмани. І ознаки цього протистояння, на жаль, Про це говорять наші вороги, про це пишуть і ті, хто підтримує Україну. Їх важко не бачити, хоча ми завжди намагаємося ставитися до наших керівників з повагою і молитися за них. Але давайте прочитаємо в посланні до Галатів в 5 розділі 13 і 14 вірші, де Павло також говорить про свободу. Адже ви, брати, покликані до свободи. Тільки б свобода ваша не стала причиною жити по тілесному, але любов'ю служіть один одному. Бо весь закон міститься в одному виразі, а саме люби свого ближнього як себе самого. Тож давайте будемо перевіряти свої серця, в чому ми самі бачимо гідність, славу і честь, щоб для нас на першому місці <laughs> не була така різниця, як гумові чоботи і кросівки Adidas, але та гідність людини, про яку говорить сам Бог. І будемо молитися, щоб не було так, як написано в 15 вірші, Галатів 5 розділ, 15 вірш. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Будемо молитись за Україну, будемо молитись за наше керівництво. І, звичайно, ці слова мають щоденне, буденне застосування для кожного з нас, для наших стосунків в церкві, в сім'ях. Будемо мати ту гідність, яка від Бога, і будемо бачити Божий образ у інших людях і любов'ю служити один одному. Хай Господь дасть перемогу Україні, і хай Господь дасть пізнання Його багатьом і багатьом українцям, щоб ми дійсно жили гідними і вільними по задуму Богу. А йому за все хай буде слава нашому триєдиному Богу. Продовжимо молитися за наших воїнів, яким дуже важко, особливо на передовій. Ви можете уявити, які зараз складні умови, не говорячи про постійні обстріли. Будемо молитися за всіх українців. Сьогодні семінарські заняття були в Зумі, і студент наш з Херсону Володимир каже, дуже обстрілюють місто. Будемо молитися за наших братів і сестер, будемо молитися за всю Україну, щоб поверталися до гідності і свободи в Ісусі Христі. Амінь.